Десять тисяч років тому на землі не було жодного міста. Люди жили невеликими групами, кочували за тваринами, збирали рослини, ночували в тимчасових таборах. А потім щось змінилось. Люди почали будувати постійні поселення. Спочатку села, потім щось більше. Перші справжні міста, тисячі людей, живуть разом, не знають один одного особисто, виконують різну роботу, підкоряються складним правилам. Це був переворот у людській історії. Але що саме змусило мисливців-збирачів відмовитись від мільйонів років кочового життя і почати будувати міста? Відповідь складніша за просте – винайшли сільське господарство. Близько дванадцяти тисяч років тому на Близькому Сході почалася неолітична революція. Клімат змінився після останнього льодовикового періоду. Температури підвищились, опади стали передбачуваними. У родючому півмісяці території від Персидської затоки через Месопотамію до Середземномор'я почали рости дикі зернові – пшениця, ячмінь. Натуфійська культура, що існувала в Леванті між п'ятнадцятим та одинадцятим тисячоліттями до нашої ери, стала однією з перших осілих спільнот. Вони ще не займались землеробством, але будували постійні житла з каменю. Археологи знайшли будинки з фундаментами, зерносховища, знаряддя для збору та обробки зерна. Чому вони осіли? Дикі зернові були настільки рясні, що збір врожаю давав достатньо їжі для виживання взимку. Зберігання зерна вимагало постійних споруд. Вага зерна робила кочування непрактичним. Люди залишились на місці. Перехід до сільського господарства не був миттєвим. Це зайняло тисячі років. Археоботаніка показує поступові зміни у морфології рослин. Дикі зернові мають крихкі стебла, насіння легко відділяється і поширюється. Одомашнені зернові мають міцніші стебла, насіння залишається прикріпленим, що полегшує збір людьми. Ця зміна не випадкова. Люди, збираючи зерно, випадково відбирали рослини з міцнішими стеблами. Потім почали навмисне садити насіння. Через покоління селекційний тиск створив одомашнені сорти. Генетичний аналіз показує, пшениця була одомашнена близько десяти з половиною тисяч років тому у південно-східній Туреччині. Тварини теж були одомашнені – вівці, кози, свині, корови, псі у родючому півмісяці між одинадцятим та восьмим тисячоліттями. Тваринництво давало м'ясо, молоко, шкіри, вовну. Плуги, запряжені биками, збільшили продуктивність землеробства. Осілий спосіб життя дозволив накопичення майна. Кочівники носять все з собою. Це обмежує володіння. Осілі люди можуть мати важкі інструменти, меблі, зерносховища, більші будинки. Нерівність почала зростати. Деякі родини накопичували більше, ніж інші.
Чатал-Гуюк у південній Туреччині – одне з найдавніших і найдивніших поселень. Воно існувало між дев'ять тисяч п'ятсот та вісім тисяч років тому. У пікові періоди там жило від п'яти до десяти тисяч осіб. Археолог Джеймс Меллард розкопав Чатал-Гуюк у тисяча дев'ятсот шістдесятих. Те, що він знайшов, кинуло виклик уявленням про ранні міста. Немає вулиць, будинки побудовані впритул один до одного, як соти, вхід через дах. Люди ходили по дахах, а потім спускались драбинами у свої домівки. Чому таке дивне планування? Гіпотез кілька. Захист. Легше захищати поселення без вулиць. Ворог не може увійти, не піднявшись на дахи, де його легко побачити. Економія простору. Кожен квадратний метр використовується. Соціальна структура, можливо, відсутність вулиць відображала егалітарне суспільство без чіткої ієрархії. Будинки Чатал-Гуюка однакові за розміром та структурою. Немає палаців, храмів, монументальних будівель. Це контрастує з пізнішими містами, де центральні структури, зиккурати, пірамиди, палаці домінують. Економіка базувалась на землеробстві та ремеслах. Археологи знайшли велику кількість обсидіану, вулканічного скла, використовуваного для виробництва інструментів. Обсидіан видобували у горах за сто п'ятдесят кілометрів. Чатал-Гуюк торгував обсидіаном з іншими поселеннями. Це одна з найраніших свідчень спеціалізованої торгівлі. Релігія чи ритуали були важливі. Стіни прикрашені фресками, зображення тварин, полювання, геометричні патерни, черепи биків вмонтовані у стіни, поховання під підлогами будинків, померлих ховали прямо у житлі, під тим місцем, де жила родина. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про походження цивілізації. Чатал-Гуюк – це протомісто. Воно має розмір міста, щільність населення міста. Але чи має воно характеристики міста? Немає ієрархії, спеціалізації праці обмежена, центральної влади не видно. Це величезне село чи справді місто? Дискусія продовжується. Урук у Месопотамії, сучасний Ірак, перше безперечне місто. Засноване близько шести тисяч років тому, воно досягло піку між чотири тисячі п'ятсот та чотири тисячі років тому. Населення від сорока до вісімдесяти тисяч осіб, площа близько шести квадратних кілометрів. Урук мав усе, що визначає місто. Монументальна архітектура, храм Ану, білий храм на вершині зикурату, спеціалізація праці, жерці, ремісники, торговці, писарі, чиновники, солдати, селяни, соціальна ієрархія, правляча еліта, середній клас, робітники, раби.
Письмо – найдавніші клинописні таблички, знайдені в Уруці, датовані близько п'ять тисяч чотириста років тому. Храм був центром економіки. Жерці керували величезними земельними володіннями, зберігали зерно, організовували зрошення, контролювали торгівлю. Храмова адміністрація вимагала обліку, кількість зерна, тварин, робітників. Це стимулювало винахід письма. Найраніші тексти – це інвентарні списки, квитанції, контракти. Клинопис почався з піктограм, малюнків об'єктів. Потім спростився до абстрактних символів, клиновидних позначок, видавлених у вологій глині. Спочатку писали тільки числа та об'єкти, потім додали граматику, дієслова, складні речення. Це була революція. Інформація могла зберігатись, передаватись, переживати покоління. Зрошення було критичним. Месопотамія – земля між річками, Тигр та Євфрат. Річки розливались непередбачувано, могли затопити чи знищити посіви. Контрольоване зрошення, канали, дамби, водосховища збільшило врожайність у кілька разів. Але зрошення вимагало координації. Тисячі людей мали будувати та підтримувати систему. Центральна влада стала необхідністю. Гіпотеза гідравлічного деспотизму Карла Вітфогеля стверджує, великомасштабне зрошення створило авторитарні держави. Контроль над водою означав контроль над їжею, а значить, над життям. Правителі, які керували зрошенням, накопичили величезну владу. Критики зауважують, кореляція не завжди причинність, але зв'язок між зрошенням та централізацією очевидний. Міста не можуть існувати без торгівлі. Селяни виробляють їжу, але міське населення, ремісники, жерці, чиновники не виробляє їжу. Хтось має годувати неаграрне населення. Торгівля вирішує це. Месопотамія бідна на ресурси, немає лісу, металів, каменю. Все це треба імпортувати. Урук торгував з Анатолією, ліс, обсидіан, з Іраном – метали, з Персидською затокою – прикраси, екзотичні товари. Торгові мережі простяглися на тисячі кілометрів, спеціалізація праці прискорилась, гончарі робили кераміку, ковалі – металеві вироби, ткачі – тканини, будівельники – споруди. Кожна професія розвивала експертизу, продуктивність зростала. Але спеціалізація означає взаємозалежність. Гончар не виробляє їжу, він залежить від селян. Селянин не виробляє інструменти, він залежить від коваля. Ринки стали центрами міст. Люди обмінювали товари, послуги. Спочатку бартер, зерно на тканину, тварина на інструмент. Але бартер неефективний.
Потрібна подвійна збіжність потреб. Ви маєте те, що хоче інший, і він має те, що хочете ви. Складно. Гроші вирішили проблему. Спочатку товарні гроші – зерно, срібло, мідь. Пізніше монети. Гроші стали мірою вартості, засобом обміну, засобом накопичення. Економіка ускладнилась. Кредит, борг, лихварство – все з'явилось у ранніх містах. Перші міста були укріпленими. Єрихон, одне з найдавніших поселень, мав масивні кам'яні стіни вже дев'ять тисяч років тому. Висота стіни – шість метрів, товщина – півтора метра. Навіщо таке зусилля для невеликого поселення? Війна стала частиною життя. Осіле населення накопичує майно, зерно, тварини, інструменти. Це привабливі цілі для рейдів. Кочівники або сусідні поселення можуть напасти, пограбувати. Оборона стає необхідністю. Урук мав величезні стіни. Епос про Гільгамеша, давній шумерський текст, описує стіну Уруку, якій немає рівних. Археологія підтверджує: стіни довжиною дев'ять з половиною кілометрів, товщиною п'ять метрів. Війна стимулювала соціальну організацію. Потрібна армія, це вимагає підготовки, озброєння, логістики, потрібне командування, ієрархія, дисципліна. Війна і держава еволюціонували разом. Антрополог Роберт Карнейро запропонував: війна була ключовим фактором у формуванні держав. Конкуренція за ресурси змушувала поселення об'єднуватись, централізуватись, ставати ефективнішими у війні. Поставте лайк, якщо ці факти про перші міста вас вражають. Егалітарні мисливсько-збиральні суспільства не мають вождів, класів, постійної нерівності. Рішення приймаються колективно, їжа ділиться, статус тимчасовий, заснований на навичках чи віці. Міста все змінили. Археологи бачать нерівність у похованнях. Ранні неолітичні поховання всі однакові, прості. Пізніші міські поховання різні, деякі багаті, золото, прикраси, зброя, навіть жертви. Інші бідні – нічого. Урук мав палаци. Правителі жили у величезних комплексах з десятками кімнат, робітники – у маленьких будинках, жерці контролювали храми та їхні багатства. Писарі формували бюрократію, вільні ремісники працювали за плату, раби, військовополонені чи боржники виконували найважчу роботу. Чому нерівність виникла? Декілька факторів. Накопичення майна. Деякі родини успішніші у сільському господарстві, торгівлі. Спеціалізація, деякі професії цінніші, контроль ресурсів, той, хто контролює воду, землю, торгівлю, накопичує владу. Ідеологія, релігія та традиція легітимізують нерівність як природну чи божественно встановлену. Месопотамія не була єдиною. Міста виникли незалежно у кількох регіонах. Єгипет – долина Нілу, Перші міста близько п'ять тисяч років тому. Меншою мірою справжні міста, більше релігійні та адміністративні центри. Фараони керували централізованою державою з пірамідами, храмами, величезною бюрократією. Долина Інду, Хараппа, Мохенджо-Даро. Розквіт між чотири тисячі п'ятсот та три тисячі вісімсот років тому. Міста з передовим плануванням, прямі вулиці, каналізація, стандартизовані цегли, населення десятки тисяч. Письмо досі не розшифроване. Китай, долина Хуанхе. Перші міста близько чотири тисячі років тому. Династія Шан, міста держави з бронзовою металургією, розвиненим ремеслом і ієрогліфічним письмом. Мезоамерика, Ольмеки, Майя, Ацтеки. Міста почали формуватись три тисячі років тому. Величезні церемоніальні центри, піраміди, храми. Розвинена астрономія, календарі, письмо. Анди, Караль у Перу – одне з найдавніших міст Америки, п'ять тисяч років тому. Інки пізніше створили величезну імперію з містами, дорогами, без колеса та письма. Усі ці регіони мали схожі патерни: сільське господарство, осілість, накопичення, спеціалізація, ієрархія, монументальна архітектура, письмо чи інші системи обліку. Але деталі відрізнялись. Кожна цивілізація вирішувала проблеми урбанізації по-своєму. Чому виникли міста? Історики та археологи пропонували різні теорії. Теорія гідравлічної цивілізації Віттфогеля: зрошення вимагало централізації, що створило міста та держави. Критика: не всі ранні міста залежали від великомасштабного зрошення. Теорія торгівлі Джейн Джекобс стверджувала, торгівля передувала сільському господарству. Люди осіли в місцях обміну товарів, потім почали вирощувати їжу поблизу. Критика. Археологічні дані показують, сільське господарство передувало містам. Теорія Circumscription Роберта Карнейро: географічне обмеження змушувало людей жити разом та боротись. У долинах, оточених горами чи пустелями, люди не могли розселятись. Це створювало тиск, конкуренцію, в результаті централізацію та держави. Релігійна теорія: храми були першими центрами. Люди збирались для ритуалів, це створювало поселення, які ставали містами. Гобеклі-Тепе у Туреччині, монументальний храмовий комплекс одинадцять тисяч років тому до сільського господарства, підтримує цю гіпотезу. Можливо, усі фактори грали роль. Сільське господарство давало надлишок їжі.
Торгівля стимулювала спеціалізацію, зрошення вимагало координації, війна вимагала оборони та організації, релігія легітимізувала і ієрархію, накопичення створювало нерівність. Це була складна багатофакторна трансформація, непроста причинно-наслідкова послідовність. Виникнення міст змінило людство назавжди. Більшість історії, триста тисяч років, ми були кочовими мисливцями-збирачами. Останні десять тисяч років – осілі землероби. Останні п'ять-шість тисяч років – міські мешканці. Населення зросло експоненціально. Мисливсько-збиральні суспільства малі, зазвичай двадцять п'ять-п'ятдесят осіб у групі. Землеробські села – сотні, міста – тисячі, потім мільйони. Зараз понад половина людства живе у містах. Технологічний прогрес прискорився. Міста концентрували людей, ідеї, ресурси. Інновації поширювались швидше. Металургія, колесо, письмо, математика, астрономія – всі розвинулись у містах чи завдяки містам. Соціальна складність зросла. Кочові групи, проста структура, міста, бюрократія, закони, поліція, суди, армії, школи, ринки, гільдії, ієрархія, класи, професії. Держава як інституція виникла разом з містами, хвороби стали епідеміями. Висока щільність населення, погана санітарія, близькість до тварин створили ідеальні умови для патогенів. Чума, холера, віспа, міські хвороби, що вбивали мільйони. Екологічний вплив став масштабним. Вирубка лісів для будівництва та палива. Зрошення призвело до засолення ґрунтів. Деякі ранні міста занепали через екологічну деградацію. Війни стали масштабнішими. Міста мали ресурси для утримання армій. Держави воювали за територію, ресурси, торгові шляхи. Технологія війни розвивалась. Бронза, залізо, колісниці, облогові машини. Культура збагатилась. Мистецтво, література, філософія, наука та всі розквітли у містах. Вільний час, створений надлишком їжі та спеціалізацією, дозволив деяким людям присвятити життя інтелектуальним заняттям. Міста створили цивілізацію у сучасному розумінні. Монументальна архітектура, письмо, складні суспільства, держави, імперії, перші міста Месопотамії до мегаполісів. Сьогодні урбанізація була найтрансформативнішим процесом людської історії. Але урбанізація не була неминучою. Багато суспільств ніколи не створювали міст. Австралійські аборигени, багато груп Амазонії, степові кочівники – вони вибрали або були змушені обставинами жити без міст. Міста – це експеримент, вони існують лише шість тисяч років. Homo sapiens – триста тисяч років. Міста – два відсотки нашої історії як виду. Але вони визначили останні тисячоліття і, ймовірно, визначать майбутнє.
Перші міста виникли не з плану, не з дизайну. Вони еволюціонували поступово з рішень тисяч людей, де жити, що вирощувати, з ким торгувати, як організуватись. Накопичені рішення створили щось нове – складні, щільні, різноманітні спільноти, де тисячі чужих людей живуть разом за спільними правилами. Ми досі живемо з наслідками тієї неолітичної революції. Наші міста величезніші, технології розвиненіші, але базові виклики ті самі: як прогодувати населення, як організувати спільне життя, як розподіляти ресурси, як вирішувати конфлікти, як підтримувати порядок. Перші міста вже стикалися з цим. Їхній досвід, успіхи та провали досі актуальний.